Село Малий Раковець лежить на семи горбах, які неповторно гарні, відрізняються один від одного. Над селом піднімається ціле пасмо гір, вкритих лісом. Найвищою з них є гора Тупий, але найгордовитіше над селом височить Китиця.
У підніжжя гір високих, там, де рано сходить сонце, запишалась гордівливо наша школа рідна, мила. А ось і вона.
День шкільний ми починаєм із зарядки раз, два, три. Фіточаєм посмакуєм на перерві ми завжди.
Общеукрепляющая, утром ободряющая, если жив пока еще гимнастика.
Уроки фізкультури допоможуть нам зрости. Від хвороб здоров'я наше вчать вони нас берегти. А ось ми підійшли до кабінету директора школи. Доброго ранку, Оксана Юріївна.
Доброго ранку.
Ви вже, напевно, знаєте, що ми приймаємо участь у конкурсі «Відкритий світ».
Так, ну і?
Розповіжте нам про існування нашої школи.
Добре. Подивіться, це шкільна хроніка. І в ній записано, що у 1907 році у селі Малий Раковець було покладено перший камінь для початку будівництва нової школи. Ця школа функціонувала до 1985 року. У 1985 році розпочато будівництво нової школи, у якій ви зараз і навчаєтеся. Але сучасна освіта потребує нового сучасного викладання навчальних предметів. А тому у 1996 році ми приєдналися до мережі шкіл сприяння здоров'ю, і в цій школі ви зараз навчаєтеся. А як ви це робите, покажете у наступних своїх репортажах.
Дякуємо. До побачення.
До побачення.
Наш директор, як завжди, трудиться, а все це заради кого? Заради нас, учнів. І ми за це їй дуже вдячні.
Давайте, поїхали далі. А тут працюють наші невтомні працівниці.
Колеги, замісниці.
Права і ліва рука Оксани Юріївни.
Это я. Это я.
А це найулюбленіше місце – комп'ютерний клас.
Тут наші учні не тільки навчаються комп'ютерної грамотності,
а ще й відпочивають.
Ой, біднесенький, як ти схуд! Боже, та не переживай, ми будемо до тебе навідуватись.
А ось, шановні друзі, це кабінет біології.
Він у нас обладнаний інтерактивними комплексами.
А все це тільки для того, щоб ми гарно навчалися. Бібліотека – це наш науковий центр.
Наталія Михайлівна, завідувач нашої бібліотеки, не омине увагою нікого.
Вона знає запропонувати кожному цікаву книгу для читання.
В школі в нас біда, допоможе медсестра.
Заглянемо до зали, де ми
співаємо,
танцюємо
і веселимося,
і просто відпочиваємо. А ось це наша шкільна гордість.
Ось чому я кожного ранку хапаю свій портфель і біжу.
Спішу!
Лечу
на вулицю Шкільну 1.
Тому що тут я вчуся.
Відпочиваю,
стаю сильним,
розумним,
вічним.
Це наш світ, який ми відкриваємо для себе.